Гарні новини надходять з міста Івано-Франківськ. Там народилося 137 немовлят. Дівчатка перемогли. Їх народилося 70, а хлопчиків 67. Щиро вітаємо всі сім'ї з поповненням, а також дякуємо всьому медичному персоналу, який піклується про новонароджених. Ну і далі традиційно поговоримо про дітей. На тимчасово окупованих територіях ситуація у школярів залишається складною. Російські адміністрації забороняють дітям спілкуватися українською мовою у школах, а батькам погрожують кримінальною відповідальністю за так званий екстремізм. Українську мову та літературу повністю вилучено з шкільного матеріалу. Це ще один крок у геноцидній політиці, яку Російська Федерація веде проти українського народу. Водночас в Україні готується важлива зміна для дітей-переселенців. З 1 вересня діти мають навчатися у школах за фактичним місцем проживання. Це зроблено для того, щоб покращити їхні знання, для того, щоб вони краще інтегрувались у громаду, де вони проживають, а також для розвитку їхніх комунікаційних навичок. Батькам уже надали роз'яснення на сайті Міністерства освіти щодо переведення дітей до місцевих шкіл. Якщо дитина систематично не відвідуватиме уроки, навчальний заклад зобов'язаний повідомити поліцію, а також службу у справах дітей, і зрештою може бути ухвалено рішення про відрахування з навчального закладу. Ну і на сам кінець маємо теж дуже гарну новину зі світу спорту. Українська команда з художньої гімнастики виборола золото чемпіонату світу вперше з 2013 року. Єлизавета Азза, Діана Баєва, Валерія Перемета, Кіра Ширікіна та Олександра Ющак вибороли перемогу у фіналі, випередивши збірну Бразилії. Третє місце зайняла збірна з Китаю. Це велике досягнення для українського спорту та для українських дітей. Ми щиро вітаємо вас з перемогою. Приєднуйтесь до нашого каналу, не забувайте ставати спонсорами нашого благодійного фонду. Тільки разом ми зможемо забезпечити дітей в Україні всім необхідним. Дякую за увагу вам. Хай щастить!